Другого сорту, вага сім кілограмів, ціна дев'ятсот двадцять п'ять гривень за сім кілограмів. Зараз побачите, що цей другий сорт, він досить класний. І більшість рушників потрібно всього лише постирати, бо вони не зібрані в цьому плані, що махра все рівно об'ємна. Ось, наприклад, ось такий рушничок буде. Голубенький, гарний, такий великий, середній розмір. Е, наступний ще один ніжно-голубенький. Ось такий цікавий. Ціна дев'ятсот двадцять п'ять гривень за сім кілограмчиків. Отака. Вау. Ну, вони справді прикольні. Це не С Т О, це не до роботи рушник. Це можна навіть собі додому або десь в перукарні. Часто беруть, де потрібен одноразовий, наприклад, рушник. Це просто ідеальний варіант. Попадаються кухонні, банні, великі, середні, на пляж. Дуже багато також є рушничків. О, наприклад, о, та це взагалі це ковдра, а не рушник. Дівчата. Щоб ви собі розуміли. Його просто перестирати. І все. І можна собі спокійно використовувати цей рушник. Так само цей чоловічий. Ну, він здоровий просто. Але ним можна спокійно собі витиратися. Це другий сорт, може десь бути невеличка дірочка. Це дитячий. Плямка. Але це не критичні дефекти. Давайте на білий подивимося. Просто попрати. А тут класні великі розміри. Такий оранжевий буде. Це кухонний. Для обличчя. Чи в спортзал можна брати маленький такий. Знову великий. Я думаю, що на річку чи на пляж це першим ходом. І останні три рушника. Давайте глянемо. Кухонний, я так думаю. Ні, не ду... неправильно я думаю, це не є кухонний рушник. Але він в плямах, попрати. Кисневий порошок і бомба. І отакий буде сіренький. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, дев'ятсот двадцять п'ять гривень за сім кілограмів.